Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Найщиріші вітання вам із Івано-Франківська, із таких вже звичних стін манежу коледжу фізичного виховання. Запрошуємо вас на перегляд поєдинку в рамках п'ятого туру Герой України, воістину герой, який з дві тисячі двадцять другого року служив розвідником в роті оперативного призначення п'ятдесят. Багато хто з вас уже добре обізнаний, власне, із цією темою. Розпочався поєдинок. Ураганівці розпочали у нас із центрального е- позиційний розвиток атаки від підопічних Юрія Іванишина. Дичук зараз знайшов можливість для удару. Київський ураган. Ну і тут поки що перевага на боці франківців. Ось віддав знову франківці в атаці. Знову франківці м'ячем володіють. Четвірка Юрія Іванишина на паркет. Удар по ворот. Контроль м'яча. Ініціатива на майданчику залишається за командою Юрія Іванишина. І загалом про сезон і про повернення Петра після ось цієї важчелезної травми. Дичук, Піряник знову на Дичука. Дичук розвертається, пробиває сей від Дяченка, який зазнав ушкодження в попередньому матчі, у матчі четвертого туру Беткінг. Удар по воротах, і ось нарешті вдається відкрити рахунок. Іванишина відзначається забитий. У нас буде, звичайно ж, можливість побачити повтор цього епізоду. Давайте дивимося ще раз. Ось такий удар. Ну, знову ж таки, з-під кута сорок п'ять градусів від е, Крутка. Ну, здавалось би, нічого такого особливого, так? Але своєчасний пас, поширене і популярне таке футбольно-футзальне прізвище. Маліновський в нашій країні. Тут уже Горбулько знаходить. Ну і час від часу отримує, звичайно ж, свій час ігровий. Зараз удар по воротах. Добрий вечір. Команди в сьогоднішньому поєдинку не допоміг тайм-аут для кардинала Авангарда. Натомість максимально холоднокровно, виважено, ось так по-джентльменському, навіть я б сказав, по-професорськи. Петро Шутурма. Дев'ята хвилина зустрічі і два нуль. Максимально зарядженість він у команди «Ураган». Зараз прикра помилка! Крутко оформлює дубль. Це в нас гра. Зараз є можливість і вже забивати і в команди Кардинал Авангард, але до цього справа не доходить. Ну ось нарешті повтор забитого м'яча. три нуль. Ну і тільки на останній хвилині зустрічі, на сороковій хвилині Шутурма. Ну давайте вже після цієї атаки, тому що тут знову лишається. Зараз, напевне, буде прострільна передача. три нуль був у нас рахунок. Зараз він стає чотири нуль.
Ну це вже точно награна комбінація. Питання тільки в тому, чи, я думаю, вже навіть так можемо ставили буде ось допомагати своїм партнерам по команді в атакувальних. Звичайно ж, у Івана були великі проблеми, а так все обійшлось. Знову Шутурма класною діагональною хвилин чверті ігрового часу у першій напівгрі. Ну, зараз пішні Павла Дармовіса якось змінити хід подій в сьогоднішньому матчі. Ось і є удар, чи буде добивання? Не буде. Гандбольному, скажімо так. Ось загострююча передача на Шутурму. Шутурма пробиває своєю улюбленою робочої лівої ноги, справляється із пострілом легенди українського Енка. Саме ось так build-up відбувається у розігрувати гості. Волянюк! Ось і Гуйван. Гуйван уже, хотів сказати я, на чужій половині паркету, але туди він таки не добіг. Ну а тут грань... удар Гранька заблокований, на то втрати підхопив Волянюк, але удару завдати йому не вдалося. Зараз рахунок стає п'ять нуль. Олександр Дичук відзначається своїм п'ятим забитим м'ячем в цьому сезоні. Ну і поки що увагу повністю на всю комбінацію від франківської команди, наскільки ось такою гострою, яскравою вона була. Ну і завершилась влучним ударом від Олександра Дичука. Тут іще ліга, Івано-Франківський ураган поки що дуже і дуже впевнено перемагає Кардинал Авангард із Рівного. Звичайно ж, Віталій Крутко, який встиг уже відзначитись хет-триком, трьома забитими тривають для нас цей п'ятий тур п'ятничним поєдинком. Ось удар із острого кута від Андрія. Само собою Петро Шотурма, само собою вже досвідчений Британ. Зараз удар від Арників, звичайно ж, очікує. Ось такий розіграш і ось такий удар. Якщо хтось і поповнював ряди першої команди, то це ті люди, які раніше були для команди Павла Дармовіса. Давайте так швиденько пройдемось, але трохи згодом, тому що зараз мега-сейв Івано-Франківського урагану сьогодні, я думаю, разом із Крутком, разом із Шотурмою. Зрештою, поки що всі грають дуже класно і Ланко, досвідчений Ланко, буде виконувати це стандартне положення, пробиває безпосередньо шляху м'яча до воріт власної команди. Зараз шанс. Дома поступився хіту із рахунком один три. Я, ну а далі йдуть дві команди, які мають в своєму активі по сім очок. Знову ж таки, це ми говоримо три очки, так само, як і ще три колективи. Це Луцький Любарт, це Суха Балка із Жовтих Вод. Ну про це давайте трохи згодом. Так, саме так, саме чотири м'ячі забиває в сьогоднішньому матчі Крутко. Ну і піднімає цінник собі. Як два м'ячі забив Крутко, ми говорили, чи дочекаємось ми від нього хитрик.
Коли забив три, сказали, чи дочекаємось ми від нього покеру. Дочекались. Віталій Крутко. Чи дочекаємось пентатрику? Питання відкрито. Волянюка. Хоча ні, таки бачимо гру із п'ятим універсалом. Ланко виконує цю функцію. Знову зараз із Рівного. Потрібно зараз тримати фокус, що, власне, їм і вдається. Шотурма! Є дубль від Петра Шотурми. За Петра Шотурму, за ось таке його повернення. Так, коли змінювався, коли виходив на ігровий периметр, неодмінно забивав. Зати Кравчук не дозволив зараз Дичуку до цього м'яча дістатись. Малиновський пробиває, чи то віддає передачу на Скипчика. Ну і Скип в другому матчі поспіль. Цього разу відзначається він на тридцять сьомій хвилині матчу. Вдалось. Тут перехоплення від Британа. Британа Приходька віддає. Приходько намагався в ближньому бою. Поборовся. Ну і у нас у завершальні шістдесят секунд сьогоднішнього поєдинку. Маліновський стрічити. сорок п'ять секунд до завершення матчу. Волянюк на Маліновського. Маліновський вдало. Підібрати виключно із сейвів Миколи Гуйвана. Ну а тут Дичук був. Кравчук на Скипчика. Скипчик пробиває. Гуйван. Дичук не тричі. Чотири рази забивав Крутко. Ну і ще одного разу Дичук відзначився. Що ж, друзі, вітаємо Івано-Франківськ поєдинком. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємось.
Юрію Ігоровичу, вітаємо вас сьогодні з впевненою перемогою. Рахунок сім один на табло. Ураган сьогодні показав впевнену гру. Так, чи можна сказати, що команда вийшла на свій темп і реалізувала те, що не вдалося, до прикладу, в попередньому матчі?
Дякуємо за привітання. Ми, напевно, таким чином попросили вибачення в наших вболівальників, де вийшли з потрібним налаштуванням, як і личить Урагану, як і личить Івано-Франківську. Тому я дякую за ці зусилля, які команда зробила. Навіть не скажу тільки гравці, а в загальному команда, тому що е, непроста була атмосфера, але ми змогли перебороти себе, налаштуватися правильно. Я думаю, що той, хто має відношення до спорту, розуміє, наскільки непросто після такого виїзду правильні зробити висновки, що саме головне, як ми завжди кажемо, перенести сюди на паркет. Тому я дякую, що ми це зробили, вийшли зовсім з іншою мотивацією, внутрішньою, вона в нас є. Ми в першу чергу для себе доказали, якщо ти виходиш з таким налаштуванням, тому ти збільшуєш набагато шанси на перемогу. Тому я вважаю, що в цій грі, в цьому плані ми це завдання виконали.
Сьогодні шістнадцятирічний Віталій Крутко оформив покер в матчі. Як оціните його виступ? Ну і загалом всіх молодих гравців, адже здебільшого в цьому сезоні так ставка в урагані на молодь.
Так, ми змінили повністю вектор розвитку, ставку робимо на молодь. Те, що, напевно, і зробив Кардинал, порівнюючи команди з попереднім роком, це дві різні команди. І ми розуміли, що є навіть багато гравців, які ще на юнацьких чемпіонатах України між собою зустрічалися, ще ми коли грали по дітях. І тут важливо, хто наскільки продемонструє своє бажання перемогти. І я радий, що, як ви сказали, Віталій Крутко сьогодні продемонстрував себе з найкращої сторони, проте в нас були недопрацювання в обороні, які потрібно виправляти, бо інколи навіть, наскільки ми говорили і в перериві, рахунок на табло був значний на нашу користь, не дивитися, а продовжувати виконувати завдання, які ми ставимо перед собою на тренуваннях і перед грою. Тому саме в цьому компоненті і Віталію, і іншим гравцям потрібно додати, бо були моменти, де Кардинал, скажімо так, напрацював не на один гол. Ми дякуємо і кожному гравцю в обороні, і воротарю Колі, який нас виручав. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що нам в плані концентрації, в плані перебудови з атаки в оборону є ще над чим працювати.
Е, Сьогодні так на франківському майданчику е, ваша переможна серія так обірвалася. Е, Підкажіть, будь ласка, що в сьогоднішньому матчі не, по- не вдалося команді реалізувати на паркеті, те, що ви говорили їм перед нею?
Доброго дня. Ну, перш за все хочу привітати «Ураган» з закономірною перемогою і побажати їм рухатися в тому самому напрямку, в якому вони рухаються, і з тим самим характером, і з тими самими силами, які сьогодні не були задіяні у нас. Ми просто програли в настрої у всіх аспектах, і в фізичних, і в технічних, а саме основне – в бійцівських якостях. Ще раз вітаю команду «Ураган».
Е, Дякуємо. Е, В команді «Кардинал» так е, також ставка на молодь більшості з гравців, як і «Урагану». Е, Як працюється, як вони реалізовують себе в іграх, як вам взагалі е, ну, їхні ігри попередні, так і як готуєтесь до наступних матчів, які будуть?
Ну, ми завжди готуємося в звичному режимі, а молодь має завжди доводити на паркеті свою, як то кажуть, профпригодність. Ось і все. Сьогодні, ви бачите, результат показує те, що на даний момент ми ще десь програємо в конкуренції.